Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, четвер, тридцяте січня, і в цей день традиційна добірка для вас оперативних новин, брифінг з важливої та актуальної інформації саме для вас. Отже, розпочну із того, що <clears throat> Володимир Зеленський дав інтерв'ю, президент України дав інтерв'ю каналу Fox News американському. Як відомо, це канал фактично орієнтований на республіканців, на їх виборців, на їхню партію. Відповідно, там часто з'являються саме республіканські політики. Ну і тому, вочевидь, оцінюючи сьогоднішню ситуацію в Сполучених Штатах і знаючи, хто президент, саме Дональд Трамп, і що дивиться максимально республіканців, для того, щоб достукатися саме до цієї аудиторії, звичайно, важливо давати інтерв'ю, зокрема, каналу Fox News, що і робить президент. Отже, за словами Володимира Зеленського, перед вторгненням Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року він особисто попросив тодішнього президента Джо Байдена та його команду вжити превентивних дій. Наприклад, запровадити санкції проти Москви, адже путінські війська та танки скупчувались на кордонах України. Зеленський повідомив, що також просив зброю, але йому відмовили. Тоді у Вашингтоні сказали, що її нададуть лише якщо Росія вторгнеться. Паралельно з цим, зазначає президент, я просив країни Європейського Союзу, але вони не могли зробити це без схвалення С Ш А. Тому вони завжди дивляться на лідера Сполучені Штати Америки, як на лідера. Отже, під час великого вторгнення українці залишилися самі, а ми воювали самі, сказав президент. Ну і це абсолютно правда. По-перше, зараз напередодні річниці широкомасштабного агресивного вторгнення російських військ, незабаром наближається лютий місяць, якраз можна освіжити в пам'яті ці події трирічної давнини дві тисячі двадцять другого року, коли перед вторгненням дійсно, я дуже добре пам'ятаю, як тоді говорилося і багатьма представниками про те, що української влади, зокрема, що треба запровадити санкції, Володимир Зеленський теж про це говорив. Ну так давайте запровадимо санкції, давайте Україні більше зброї, джевеліни і стінгери – це потрібно, звичайно, але потрібні були і інші системи. Але ми зіткнулися з ситуацією, коли санкції проти Північного потоку і Північного потоку два, фактично заморозка, були за день до вторгнення запроваджені. Тобто за день до російського вторгнення. А якби вони були запроваджені щонайменше місяць за місяць, а краще за два, і санкційний тиск почав поширюватися, звичайно, це, можливо, б і не е, зупинило Путіна від вторгнення, він би все рівно пішов. Але ми би вигравали час, тому що відлік, то відлік ослаблення Росії почався би раніше, ще до повномасштабного вторгнення, і наслідки були б зрозумілі, власне кажучи, ніж уже потім, постфактум. Час мав дуже важливе значення. Ну і зброя так само, що дійсно президент правий, Україна почала боротьбу і показала всьому світові приклад, як потрібно боротися за цінності і свободи. Ось це дуже важливо і на цьому треба наголошувати. Я думаю, що посил теж зрозумілий, тому що зараз потрібно порівняти і сказати Трампу та його команді, що ви можете бути кращими за Байдена. Ви ж кажете про те, що війна б не розпочалась, що була б зовсім інша ситуація. Є шанс. Зараз всі важелі впливу, влада, повнота влади в руках. Зараз американський президент Трамп доформовує свою команду, свою адміністрацію і має всі можливості для того, щоб зробити інакше. Для того, щоб показати приклад, що Трамп буде інакшим, що Трамп готовий до рішучих дій, що Трамп не буде зволікати і не буде обережно, поступово, крок за кроком постачати озброєння, техніку, засоби, а буде більш рішучішим в цій ситуації. Я думаю, що це зрозуміло, і саме тому ось цей посил від президента України саме на американському каналі Fox News. Для того, щоб сказати, що ну ви говорите, пане президенте, що Байден був гіршим там і так далі. Ну покажіть, як бути кращим. Тому, власне кажучи, це абсолютно правильно. Ну і фактично з'явилась інформація про те, коли відбудеться зустріч, тобто коли українська команда проведе офіційні контакти з командою Трампа. І перший офіційний контакт між представниками України та новою адміністрацією Трампа, ймовірно, відбудеться дванадцятого лютого. Міністра закордонних справ України Андрія Сибігу запросили до Парижу на з'їзд глав ем зе ес країн-партнерів Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Британії, Іспанії, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Дуже хороша конференція. Минулого року вона теж відбувалася, дві тисячі двадцять четвертого року в лютому. Саме після цієї конференції французький президент Еммануель Макрон заявив про можливість відправлення військ Франції до України. Саме тоді ця ініціатива прийшла. Я думаю, що зараз ми побачимо, наскільки ця ініціатива і пропозиція продовжує жити. Вона, чи можна розраховувати на її підтримку, чи можна розраховувати на те, що зараз буде підтримка саме таких рішень, і взагалі перевірити, наскільки готові зараз представники європейських країн та й Заходу в цілому, всі, хто підтримує Україну, до того, аби дійсно реалізувати саме і такі рішення. Але в будь-якому випадку добре, що буде така конференція і що там, звичайно, буде міністр закордонних справ України. Ну, а Володимир Зеленський так само заявив, що а, російський диктатор Путін підтвердив свої страхи перед переговорами та сильними лідерами, знаю, знову демонструючи прагнення затягувати війну. Про це йдеться в дописі президента в соцмережі X. Кожен його крок Путіна і всі його цинічні хитрощі спрямовані на те, щоб зробити війну безкінечною. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія почала гібридну війну проти України, яку у дві тисячі двадцять другому зробила повномасштабною. Зараз ми бачимо, що є можливість досягти реального миру, але саме Путін робить усе, щоб замість миру або продовжувати, продовжити вбивати повномасштабно, або отримати паузу, щоб надалі, завдаючи гібридних ударів, готувати нове повномасштабне вторгнення, заявив Володимир Зеленський. Президент закликав світових лідерів врахувати уроки минулого та помилки політиків, які вже відійшли від влади. Путін має великі можливості, щоб руйнувати світ, але надто мале й боягузливе серце, щоб протистояти справжньому тиску лідерів. І саме тому ми маємо діяти злагоджено і рішуче. Усі, хто має достатньо сміливості, щоб вірити в мир і наближати його завдяки силі. Президент підкреслив, що справжній мир можливий лише за умови примусу Росії до нього. Ну, власне кажучи, тут все зрозуміло, і президент правий. Знову ж таки, до кого меседж? Зеленський, як рішучий лідер сильний, він звертається до сильних лідерів. Він звертається і закликає, це апеляція в першу чергу до Трампа. В першу чергу заклик до американського президента проявити рішучість, бути сильним, до інших лідерів, щоб йшли за цим, що дійсно, я вам скажу, що якщо ми зараз подивимося на те, що відбувається, можливо, може скластися враження, що на полі бою ситуація погана, дійсно, ворог наступає, дійсно, він десь має успіхи, українські сили оборони роблять все для того, щоб противника стримувати, зупиняти і завдавати максимальних втрат, і це вдається, виконуються ці завдання. Але загалом ситуація складна. І ми розуміємо, що в цій складній ситуації може скластися враження, що все, зараз Росія все отримає, але насправді Росія ослаблюється. І в разі, якби зараз ще були запроваджені додаткові пакети санкцій, шістнадцятий від Є С, а не тільки цей, який був продовжений, ті санкції і обмеження, про які говорив Трамп щодо російської продукції, яка може йти в США, І домовитися з ОПЕК про те, щоб зменшувати ціну на нафту в поєднанні тим, як Україна завдає ефективно ударів зараз по російських ен пе зе і не тільки, це все теж грало би на ослаблення Путіна, на ослаблення Кремля, плюс постачання озброєння. Унікальний шанс. До Заходу зараз треба достукатися і сказати, що ось цього диктатора з боягузливим серцем Путіна можна дотиснути. І що зараз є унікальний шанс для тих, хто писав, для тих, хто вірив, для тих, хто говорив, що Росія може становити загрози. Зараз є реальний унікальний шанс здолати цього монстра. У випадку, звичайно, коли Захід буде консолідований, у випадку рішучості політиків. І, до речі, це коштуватиме значно менше, якщо ми вже й говоримо про гроші, ніж хтось думає у разі, коли, наприклад, Кремль піде на якісь інші кроки і буде продовжувати війну проти Європи. А ми ж розуміємо прекрасно, що напад на країни Європи – це питання часу. А до чого готується Трамп і США? От хто мені скаже з прихильників Трампа, які виступають за економію коштів? А стримування Росії через Гренландію, а через те, щоб там розмістити свої бази, чи то пак навіть контролювати Гренландію, що зараз викликає там обговорення, обурення і скандали. Це що, коштуватиме дешевше? А що стримування Китаю і створення військових баз, і збільшення кількості кораблів, і ракетні програми, і системи Пе Пе О, це що, коштуватиме дешево? Ті, хто думає, що це не буде, що це буде коштувати дуже дешево, вони дуже помиляються. Повірте мені, значно дешевше коштувало би підтримувати Україну і її кошти спрямовувати сюди. Просто треба поцікавитися аналітикою і розрахунками і побачити, що програма стримування Росії і Китаю, вона вимагатиме сотні мільярдів доларів. І ці кошти будуть іти. Питання в тому, як вони будуть використовуватися. І питання в тому, чи ефективно використати їх лише для того, щоб на перспективу щось виробляти, щоб е, мати середньострокову і довгострокову перспективи, забуваючи про поточне і сьогоднішнє тут, про оперативні потреби, які здатні за умови фінансування цих оперативних потреб точно менше доведеться витратити на довгострокову перспективу. Це, до речі, і є стратегічне планування. Це, до речі, і є розподіл коштів таким чином, щоб дбати про платників податків і вирішувати загрози. Ось і все. І тому ті, зокрема, прихильники Трампа чи політики, а, <clears throat> які виступають там за зменшення видатків і так далі, вони ж не зменшать видатки. Ну це ж реалії. І навіть сьогодні подивитись на рішення, які є, вони це демонструють. Але видатки можна дійсно перерозподілити таким чином, щоб мати з них зиск і дотискати Путіна. А Путін, а, того Путіна, який не готовий до переговорів, як зазначив президент України Зеленський. І знову ж таки Путін, <clears throat> знаєте, у нього є там кореспондент із Росія двадцять чотири, здається, який от з'являється завжди ніби ні звідки. Він як матеріалізується звідкись, да, от з пустот якихось таких. І от з'являється біля Путіна. Так от з'явився знову, з'явився знову ж таки цей товариш з мікрофоном і почав Путіна розпитувати про те, про це, ну і, звичайно, про перемовини з Україною можливі. Ну, а Путін сказав, що він готовий до переговорів, але не з Зеленським. На думку російського воєнного злочинця, Зеленський нібито втратив легітимність після завершення п'ятирічного терміну перебування на посаді і навіть в умовах воєнного стану не має права на продовження своїх повноважень. Тому, стверджує Путін, Зеленський нібито не має права підписувати міжнародні договори. Також, на думку Путіна, майбутні переговори з Україною ніби також можуть виявитися нелегітимними через рішення про неможливість проведення переговорів з президентом Росії, яке було ухвалено у дві тисячі двадцять другому році. Путін стверджує, що Зеленський не має повноважень скасувати таке рішення, а зробити це може лише голова Верховної Ради. Якщо є бажання, можна закрити будь-яке питання юридичного характеру. Поки що ми такого бажання просто не бачимо, говорить Путін. Ну що тут треба сказати? Як я і попереджав раніше і говорив, а Путін буде включати шарманку, тепер бачачи, що, ну, скажімо так, виключно на полі бою він перемогти Україну не може. Це факт, як тому що якщо навіть ми подивимося за статистикою, то, наприклад, навіть незалежні осінтоглядачі, я не беру тут зараз статистику Генштабу, а от навіть беру осінтоглядачів Deep State, вони дають е, статистику, що е, інтенсивність штурмових, штурмових дій ворога починає спадати, хоч і залишається на високому рівні. Кількість штурмів, наприклад, е, бойових чисельних е, зіткнень була наступна. В листопаді понад п'ять тисяч, в грудні шість тисяч, понад шість, зараз понад чотири. Тобто ми бачимо, що дійсно спадає сорок чотири відсотки атак на Покровському напрямку, тринадцять на Курському. Ну це, як я і зазначав, два пріоритетних напрямки на вор-, для ворога. Так от, виходячи з цієї статистики, а ще я вам наведу приклад іншої статистики, що розвідка Британії заявила про збільшення здатності України атакувати інфраструктуру Росії.
І проаналізувавши українські удари по нафтобазі в російському Енгельсі раніше цього місяця, заявила розвідка, що такі удари свідчать про зростання здатності України атакувати інфраструктуру Р Ф. Повторні удари свідчать про збільшення здатності України атакувати. Також розвідка Британії сказала, що показала супутникові знімки нафтобази Енгельс після двох атак Б П Л А. На знімках видно, що силами оборони було знищено чотири величезних резервуари з паливно-мастильними матеріалами і, і істотно пошкоджено десять. Фактично, атаки українських дронів по території, по території Росії представники Смоленської, Нижньогородської, Тверської, Курської, Ленінградської, Брянської областей заявили, що двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня їхні території були атаковані українськими безпілотниками, а аеропорти Казані та Санкт-Петербурга тимчасово призупиняли роботу. А Генштаб З С У підтвердив удар по Ен Пе Зе у місті Кстово в Росії, де завдано масштабні руйнування та втрати. Виходячи із цієї статистики, не все так добре у Путіна, як це намагається показати російська пропаганда або змалювати. І очевидно, що проблеми є, вони пов'язані як і з поступовим виснаженням російських військ, а це неминуче внаслідок а, вдалих оборонних дій а, наших збройних сил на фронті, так і з проблемами, які виникають всередині. Відповідно, що Путін включає? Путін включає сценарій внутрішньої дестабілізації України, спричинення процесів, які мають призвести до хаосу, до втрати керованості управління державними процесами, до збільшення і масштабування недовіри до державних інституцій, ну і, відповідно, на цьому тлі приведення тих, хто йому потрібен тут до влади. Путін грає в сценарії такий, що начебто він намагається теж зіграти на аудиторію Трампа і сказати американському президентові, що він то начебто до перемовин готовий, але отже ж, з ким ці перемовини проводити, бо, мовляв, президент України нелегітимний, вибори не відбувалися. І що треба зробити за такою логікою? За такою логікою треба протиснути рішення, щоб в Україні почали говорити, а потім і провели вибори президента і, можливо, парламенту. Або почали говорити про те, що ну, треба якимось чином усунути президента України від влади. Що до чого це може призвести? Як ви розумієте прекрасно, і будь-яка адекватна людина, проводити вибори в режимі воєнного стану – це нереально і неможливо, і неправильно, і не потрібно. Давайте скажемо відверто. Тому що є дуже багато ризиків, як безпекових, так і внутрішніх, так і зовнішніх. Безпекових, бодай через те, що неможливо організувати голосування на тлі загроз, які є.
А внутрішніх і зовнішніх тим, що неодмінно цим спробує скористатися ворог. По-перше, дестабілізуючи ситуацію ще на стадії передвиборчої кампанії, намагаючись спричинити і поширивши тут хаос і різні негативні революційні настрої. І друге, це а, самі результати, які можуть бути, які можуть виявитися сприятливішими для Кремля. Тому, власне кажучи, та й багато інших факторів. Тому Путін хоче зіграти на внутрішню дестабілізацію. Нічого нового, в принципі, сценарій і розмови про начебто нелегітимність української влади вже проходили неодноразово. І зараз він знову ж таки, бачачи, що на фронті і виключно якимось військовими рішеннями перемоги не досягти, виходячи із тих фактів, які я озвучив, Путін починає намагатись дестабілізувати всередині консолідованість нашого суспільства, підірвати довіру до інституцій, підірвати ситуацію в нашій державі. На що ми всі йому маємо нашим єдиним українським суспільством показати середній палець. Отак відверто Путіну взяти і показати середній палець і сказати, щоб він пішов от якраз туди, куди цей середній палець сигналізує. А найкращим підтвердженням цього буде збереження нашої консолідованості, єдності і не давати себе обдурювати певним політичним рухам, маніпуляторам і так далі, які будуть говорити, треба вибори, треба ще щось. Ні, не треба, на сьогоднішній день це неможливо зробити. Все потрібно робити своєчасно. Ну і тим часом Росії поставили ультиматум. Фактично. Ну а що, тільки Путін здатний їх ставити? Ні. Тепер, а і хто взагалі-то? Не США і не Трамп, Сирія. Сирія ставить Росії а, ультиматум. Під час перших офіційних переговорів нова влада Сирії висунула Росії вимогу про компенсацію, наголосивши на необхідності відновлення довіри між країнами. Про це повідомляє Bloomberg. За словами анонімних джерел, новий сирійський лідер Ахмед Ель-Шара вимагає у Москви видати йому колишнього президента Сирії Башара Асада, який втік до Росії, коли його скинули. Ба більше, офіційний Дамаск закликає, щоб Кремль, який підтримував Асада під час громадянської війни в Сирії, відновив довіру за допомогою конкретних заходів, таких як компенсація, реконструкція і відновлення. Згадав е, старий анекдот з Одеси, чи висловлювання, чи то пак висловлювання, що ничто так не укріпляє віру в чоловіка, як предоплата. От прямо ось тут саме про це. Ну як відновити довіру а, Росії з Сирією, як не через компенсацію?
За словами журналістів, на прохання підтвердити, чи вимагали у Москви видати диктатора Асада і виплатити компенсацію, речник Путіна Пєсков відмовився від коментарів. Ну ось так, шикарно. Я думаю, що ось це а, та позиція і а, той діалог, і той контекст, і той тон, з яким треба говорити зараз з Кремлем. Саме так, мовою ультиматумів і вимог. І не інакше. І якби не тільки Сирія, а й Захід, а й інші країни почали так говорити, я думаю, що це б дуже серйозно посадило багатьох там на п'яту точку в Росії, щоб вони дещо спустилися з своїх уявних хмар а, мнимого величия, якого вони собі там малюють постійно. Ну і <clears throat> якщо ми вже заговорили близький, про Близький Схід, згадаю ще про Ізраїль. Справа в тому, що видання Axios повідомляє, що Сполучені Штати Америки передали Україні ракети до систем «Петріот», які зберігалися в Ізраїлі. Військово-транспортна авіація США могла доставити з Ізраїлю до Польщі зенітні ракети до комплексів «Петріот», які призначені для України. Повідомляється, що було доставлено щонайменше дев'яносто ракет, які найімовірніше належали Сполученим Штатам і зберігалися на одному зі складів в Ізраїлі. Також можна припустити, що американські ракети були заміщені ізраїльськими, які Цагал вивів із бойового складу ще влітку двадцять четвертого року. Але не виключено, що крім ракет могли бути доставлені і комплекси «Петріот», тому що речник прем'єр-міністра Ізраїля сказав, що ізраїльській стороні невідомо, чи вони були доставлені в Україну. І також високопоставлений ізраїльський чиновник сказав, що Ізраїль е, заздалегідь поінформував Росію про цей крок і наголосив, що лише повертає систему «Петріот» до США, і це не є постачанням озброєння в Україну. Ну, фактично, знову ж таки, для чого ось ці виправдання перед Кремлем і Росією, якщо це дійсно було? Ну, цього не потрібно робити, тим більше враховуючи, як Росія підтримує і підтримувала різних терористів і різні організації, які ненавидять Ізраїль і бажають йому знищення. Ну, яка Росія? Ну, яка може бути Росія? Ось це, ну, тобто я не розумію, чому політики в Ізраїлі досі не розуміють, що <coughs> з Росією Росія – це їхній противник на території Близького Сходу. Все. Враховуючи те, кого вона підтримує. Вона підтримує ворогів Ізраїля. Для чого там когось повідомляти? Кого ви там боїтеся в Ізраїлі? Росію, Путіна? Ну це смішно. Реально. Ну, а тим часом а, Роберт Фіцо назвав Зеленського ворогом. А, ну, а президент Зеленський відповів, що за газ з Р Ф треба платити не тільки грошима, а й незалежністю. Зеленський сказав, що Коментуючи останні критичні заяви Фіцо, президент нагадав про рішення Дональда Трампа, яке може значно збільшити експорт американського газу, Ес Пе Ге, особливо в Європу. За американський Ес Пе Ге потрібно платити грошима, а за російський газ доведеться платити ще й незалежністю та суверенітетом. Багато хто в Європі вже пройшов через це і вважав за краще зберегти свою незалежність і суверенітет, але тільки не пан Фіцо. За словами Зеленського, той факт, що Фіцо обирає Москву, а не США та інших партнерів, є його помилкою. Усі в Європі мають думати про довгострокову перспективу і розвивати відносини, які зміцнюють нашу країну. Ну, абсолютно правильно, тому що, знову ж таки, а, от дивіться, як президент України правильно подає інформацію в цьому сенсі. Тому що він каже, а США будуть постачати газ. Таким чином, він намагається опам'ятати Фіцо і, знову ж таки, заявити про себе Дональду Трампу і сказати, що ми це рішення підтримуємо, ми дійсно підтримуємо зменшення залежності від Росії і для, за те, щоб витурили Роснефть і Газпром з європейського ринку. А туди зайшли американські. Він говорить Фіцо, що ну одумайся, опам'ятайся, про що ти говориш, який російський газ, коли зайдуть американці, що буде зі Словаччиною. Ну і в той же час правильно говорить про єдність і про незалежність і суверенітет. Кому, як не нам, відомо, як Росія корумпувала українські еліти, як намагалася купити за, за російський газ, за знижки і так далі. Цьому більше не бути. І я дійсно щасливий, я думаю, як і багато хто із вас, що з двадцять п'ятого року транзит російського газу через територію України припинився. Це насправді важливо. Тим часом Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міноборони, відповів анекдотом про те, що відбулося фактично, про те, що він нібито говорив про те, що часу до літа, де він сказав, що, ну, просто анекдот розповів і сказав, що цього він не говорив. Ну і добре, власне кажучи, що так. Сподіваюся, що цього спростування, власне кажучи, буде достатньо і зрозуміло, що не потрібно робити на цьому збурення, ми рухаємося далі, працюємо на нашу перемогу. Ось це важливо розуміти. Ну, а до нового пакету санкцій Є С проти Росії увійдуть тридцять п'ять фізичних і дев'ятнадцять юридичних осіб. Увійдуть син колишнього голови Ес Бе У Леоніда Деркача, екс-депутат Верховної Ради Андрій Деркач, колись наймолодший у світі гросмейстер, уроджений з Сімферополя Сергій Карякін. Загалом санкції будуть застосовані щодо кількох десятків нових фізичних юридичних осіб. Пакет санкцій не міститиме заборони на імпорт скрапленого природного газу з Росії.
Водночас є заборона на імпорт алюмінію, ще більшу кількість суден з тіньового флоту і інші обмеження на експорт. Увійшли переважно заводи з виробництва зброї, а також інституції та організації, які підтримують російську агресію проти України. Ну, власне кажучи, потрібно було ще, звичайно, запровадити і проти С П Г. Ну нічого, зараз це ще питання часу. Трамп розкочегарить це питання, запровадять і санкції проти російського скрапленого газу, ну а як інакше, буде американський з Близького Сходу. Ну, а переважна більшість гренландців виступають проти приєднання до США, свідчать дані соцопитування, вісімдесят вісім відсотків. Ну, ось статистика така. А тим часом в США розпочалися масштабні депортації, акції по депортації мігрантів в режимі програми айс, і фактично а, на депортацію США опинилися тисяча вісімсот шістдесят два громадяни України. Однак найбільше це з Гондурасу, Гватемали, Мексики і Сальвадору. Однак у список потрапили також неіснуючі країни – Ес Ер Ес Ер, Югославія і Чехословаччина. Цікаво, куди в даному випадку будуть депортувати. От дуже мені то цікаво. Ну, ось такі кумедні речі теж трапляються. А в Росії загадково зник Кадиров, який кілька тижнів вже ніде не з'являється, що знову ж таки породжує чутки про погіршення його стану здоров'я. І невідомо, що з ним може відбуватися. Останні заходи, які він публікував, були восьмого січня. Вочевидь, лікується. Ну, от така ситуація. Можливо, вже й не вилікується. Ну, а, друзі, ми ж попри все, з Божою допомогою та впевненістю дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе, до перемоги. Слава Україні!